19 числа я був в оперативній групі. І коли пролунав вибух, що я вже направлявся на роботу, коли мені почали телефонувати і говорити, що потрібна моя допомога. Прибувши на роботу, я в оперативного уточнив інформацію про людей, котрі потребують допомогу, скільки людей загинуло та поранених. Після цього ми на автомобілі МОГ виїхали на місце події, де тут я вже повністю проаналізував стан роботи і почав працювати. А саме, почав шукати людей, котрі потребують психологічну допомогу, поранених, яким теж надавати потрібно психологічну допомогу. Ну і я розумів, що людей дуже багато, і роботи буде теж багато. Розумієте, тут така ситуація, що якби пострадалих дуже багато, я один. Я стараюся вивчити цю ситуацію, так, і побачити, кому на даний момент потрібна зараз психологічна допомога, на даний момент, хто до кого первого підійти. Старався цих людей, які знаходилися в центрі надзвичайної ситуації, відвести у безпечне місце подальше. У нас знаходилась палатка, там знаходився дежурний психолог, який приймав у моєму супроводі людей і який займався. А я повинен був вертатися і контролювати всю ситуацію, чи є люди, які потребують допомогу. З поліцією була налажена взаємодія, поліція повідомила, що прибули родичі загиблої дівчинки. Ми її зустріли, цю сім'ю, і провели до місця події і почали працювати з ними. Я вам хочу сказати, до кожної людини потрібна якась, підход до кожної людини. І кожна людина, вона реагує на такі події по-різному. І тут я вам не скажу, що дівчинка, не дівчинка, доросла людина, не доросла. Кожна людина реагує на ці події по-різному. І ми до кожної людини, у нас є свої алгоритми, по яким ми йдемо і працюємо із цією людиною. Поки наші співробітники тут працювали, ми завжди знаходилися на цьому місці. І виходить, що потім у нас на наступний день верталися родичі загиблих, яким потрібна була інформація, які хотіли просто якби своє горе розповісти. Люди, вони не розуміють, що трапилося, вони можуть бути в стані ефекта, в панічному стані. Люди повинні покластися на нас, щоб ми їх вивели з цього стану.